Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я готую 12 страв на святвечір. І перша страва це буде кутя. Пшениця зварилася, і я пересипаю її форму, в якій буду заправляти кутю. Додала 200 грам горіхів, тоді додаю родзинки і журавлину по 150 грам. І сюди додаю мак, перетертий з цукром. 300 грам маку. І також сюди додаю 250 грам меду. Обов'язково на святковому столі на святвечір має бути узвар. Я буду його готувати із яблук. На 4 літри води я даю 400 грам сухофруктів. Вода закипіла і засипаю сухофрукти. Відключаю вогонь, накриваю кришкою і даю настоятися одні сутки. На моєму святковому столі також будуть вареники з капустою. Капусту я нарізаю і буду смажити.
Наступна страва, яку я буду готувати на святвечір, це будуть голубці з картоплею. Капусту попарила, приготувала, засмажка теж уже готова. І зараз буду натирати картоплю. Картоплю я буду натирати на дрібну тертку.
Ставлю в духовку розігріту на 200 градусів тушкувати. Смородина морожена, консервовані вишні, вишні без кісточок. Смородина і вишні варилися 5 хвилин. Я розвела крохмал і додаю у кисіль. І даю покипіти 2 хвилинки. До узвару та киселю я приготую млинці з маком. Поки тісто відпочиває, я приготую макову начинку. Мак проварила, додала цукор і буду збивати блендером. Така начинка нам підійде як до млинців, так і до куті.
Млинці буду обсмажувати на оливковій олії. Обов'язково на святковому столі має бути риба. У мене буде скумбрія, я її сама буду засолювати. 2 ложки солі і додаю ложку цукру.
І кладу на 20 годин в холодильник. Скумбрію помила від солі, почистила і буду нарізати. Наступна страва – це буде карась з цибулею, запечений в духовці. Беру сіль і перець і буду натирати рибу. Цибулю нарізала полукільцями, поливаю її соком лимона, розділю на дві половинки, одну покладу всередину у рибку, а другу половину кладу у рукав. Беру столову ложку олії і чайну ложку гірчиці. Змішую. І зверху намащую рибку. У рукаві роблю таку подушечку із цибулі і кладу туди рибу.
І залишаю так на пару годин маринуватись. Риба маринувалася у мене 5 годин. У форму я додаю 50-100 мл водички і ставлю в духовку на 200 градусів. На столі обов'язково буде консервація. Це білі гриби, які я сама закривала. Потім огірки консервовані з кетчупом чилі, вони такі гостренькі. І помідори консервовані без оцету із сливами алича. Гриби я промию, додам олію і чесник.